Вчора ми забрали килим з пошти, оскільки покупець не встиг його забрати, оскільки його не було в країні. І місцями було пошкоджене пакування. Тобто він довго їздив країною, як то кажуть, і місцями, ви бачите, було пошкоджене пакування, і він місцями грязний. Тобто він грязний. Ми зараз покажемо, як надати першу допомогу саме килиму, який був пошкоджений. Ви бачите, да? Темні п'ятна. Все набагато простіше, вологі серветки і більше нічого. Беремо звичайні вологі серветки, але, звісно, щоб вони були чистенькі і вони були вологі, вони були не сухі. Беремо чим побільше, щоб з них, як то кажуть, майже капало. Ви бачите, з них трішечки капає. І що ми робимо? Ми його чистимо. Бачите, почистили весь бруд на серветці. Другою стороною беремо знову чисту сторону, дуже уважно. Якщо ми чистимо килим, ми вже трішечки підчистили. Та сторона, яка забруднилася, ми вже неї не чистимо. Бачите, серветка вже брудна. Ми беремо знову чисту серветку. Ну не одну, беремо чим побільше серветок, щоб вони були гарно вологі. І знову наносимо. Знову наносимо на цю пляму. І ми дивимося на серветку. Бачите, серветка знову стає темна. Тобто весь бруд переходить на серветку. Ну, вона всмоктує в себе. Дуже гарно, серветки дуже гарно всмоктують бруд. Так, перегортаємо знову. І отак от ми знову заходимо. І ось так от. Тобто ви бачите різницю до і після. Килимочок вже як новий і навіть не був на пошті. Користуйтесь, не завжди потрібно робити мило, мильний розчин, брати суперзасіб, який відчистить вам усі килими. Перша допомога. Якщо бруд сухий, дуже легко відчистити вологими серветками.